Флорбол в Україні продовжує набирати обертів популярності. Свідчення цього – другий тур чемпіонату України. Змагання відбулися в Ужгороді та на Ужгородщині. Серед учасників U-14 виступило 9 команд, а в категорії U-16 – 10. Серед колективів були й свої родзинки.
Цікавим є те, що одна з команд представлена виключно у жіночому складі. Це команда Янтар Girls. Вони нещодавно дебютували у жіночому чемпіонаті, але їхня вікова категорія дозволяє їм приймати участь і в категорії U-16. Ну і цим вони користуються і вже продемонстрували те, що вони вміють перемагати.
Попри юний вік, команди налаштовувалися рішуче. Мета була тільки одна.
За перший та початок другого туру ми не програли ні одної гри. І в нас, звичайно, ціль – це перемогти в цьому сезоні. І я думаю, в нас є великі на це шанси.
Флорбол в Україні культивують уже понад чверть століття, і в юніорських змаганнях беруть участь команди з уже сформованими традиціями.
Наш клуб створений у 2009 році, і з того часу ми досить непогано виступаємо у всіх категоріях. До прикладу, в цій категорії минулого року ми були чемпіони України, а багато гравців піднялися в вищу лігу, які грають за нашу команду в вищій лізі. І ми починаємо цей сезон не фаворитом, тому що багато нових гравців. Але це вже другий тур U-16. Наша команда досить непогано зіграла з одним з фаворитів чемпіонату U-16, з Альянсом Тернопільським. І дуже приємно спостерігати, що рівень команд значно виріс.
Водночас тон у чемпіонаті задають ті, хто вже встиг стати справжнім лідером.
Є виражені лідери, це команди, в яких діти стали зрілішими в цей віковий діапазон. Ми всі знаємо, що діти розвиваються по-різному, і, так би мовити, пощастило команді «Вікторія», у якої їхні гравці дуже швидко позрілішали, подорослішали. Ну і зараз вони використовують свої переваги для того, щоб домінувати.
За повний ігровий день відбулося 30 поєдинків. І в обох вікових групах усі три поєдинки впевнено виграла саме Вікторія Тернопіль.